Для мене це навіть несподівано. Чесно. Зо мною вперше таке.
А це він.
Ух ти, красавчик.
Це Рома, який передав вам велосипед.
Низький уклін йому. <laughs> Дякую.
Ганна Лук'янівна уперше бачить на фото Романа, від якого отримала велосипед. На ньому хлопець залишив і листівку до тоді невідомої людини, де вказав і свій номер телефону.
Привіт, я Рома, і я з Житомиру. Не знаю, хто ти. Це я, Ромочка. Але я хочу тобі подарувати ровер. Ровер він називається.
Ровер українською, так кажуть, ровер.
Сподіваюся, він тобі знадобиться. Знадобиться, бо я на е, околиці міста живу.
А вже за кілька днів пролунав дзвінок.
Вона була в сльозах. Вона вона спочатку сказала, хто вона. І я такий, звичайно, не поняв, хто це. Телефоную вам з Куп'янська. Я такий, з Куп'янська! Ой, вітаю! І вона зразу, боже, Ромочка, хочу вас дуже подякувати. Говорить, допомагає своїм сусідкам воду возити. Тому я був дуже щасливий, що він став в пригоді не тільки їй, але й ще й близьким людям.
Власне, велосипед для жителів Куп'янська – єдиний можливий транспорт. Його Роман приніс під час оголошеного від культурного десанту збору допомоги для жителів звільненого від окупантів міста. Волонтери кажуть, цей хлопчина став першим житомирянином, який відгукнувся на допомогу.
Він насправді найперший приніс велосипед, ще навіть ми не оголосили збір, ми тільки приїхали тоді в Житомир.
Я думав, що це тільки один день, і я дуже боявся, що я пропущу, тому що в мене є велосипед, і думаю, блін, треба його, мабуть, здати. <laughs> Ось, да, і так я і приїхав, ну, приїхав раніше часу.
Роман каже, не знав, кому дістанеться велосипед, та ще й повністю його обладнав усім необхідним.
Е, Точно насос туди поклав, е, дзвоник і фонарик, мабуть, навіть два ліхтарика. Ось, на що три комплекта не впевнений, чи я його поклав, але сподіваюся, що поклав. Якщо ні, відправлю пошту.
Та збір тривав місяць. За цей час житомиряни принесли ще кілька велосипедів та речей. Згодом усе це волонтери завезли до Куп'янська. Люди тут потроху приходять до тями, але Росія продовжує тероризувати мешканців. Чи не щодня у місто прилітають російські ракети. Про пережиту окупацію Ганна Лук'янівна говорить неохоче, але світиться, коли розповідає про військових інтернаціонального легіону, яких першими побачила на своєму подвір'ї.
І якщо чесно, я не можу вимовлювати навіть це слово окупація. Якщо хочете, це, це біль, це відкрита рана. Дуже тяжко було мені, дуже тяжко було тут жити. Но вижила. І дочекалася наших. Дочекалася. Це хлопчики, які були у мене, пили в мене каву, купалися у мене.
Дуже багато їх було. Навіть не всі тут на прапорі порозписувались, тому що е, дуже е, іноземні, е, е, іноземний легіон, да, іноземний легіон, вони дуже швидко, вони три дні цього в мене були, каву попили. Ну, це настільки світлі люди були, що я вам передати не можу. Я їх вперше бачила, і коли вони йшли до мене через луки, так у мене двір, я сказала, куди прийти купатися, і вони йдуть всі з автоматами, і їх чоловік п'ятнадцять. І я стою біля калітки. Я, я настільки була рада.
І сміється, як розпихувала персики їм по кишенях.
А я ж біжу бігом додому, що треба ж взяти персики і пригостити їх. Я їй виносю ці персики, даю, а він не хоче брати. Кажу, мені, він каже, мені нікуди, е, воєнний. Кажу, в кармани ложи. <laughs> А він та й в кармани вже повні. Кажу, беріть, я вас сім місяців ждала, а ви персики в мене не берете. <laughs> Тоді другий раз вони їхали, а тоді він уже став, каже, тут треба становитися, іначе будуть бити. <laughs> І брати персики. Тоді ви вже корзину взяли.
Тепер Ганна Лук'янівна чекає у гості і Романа.
Одного разу я приїду в Куп'янськ, і ми разом поїмо борщу.
Одного разу. Добре, і ми разом <laughs> поїмо борщу, і не тільки борщу. Я ж написала, я написала адресу, все.
Вибачайте, да. Так.
Чи приїдете ви на борщ в Куп'янськ?
Звісно, я приїду. Я вже запланував поїздку літом. Неважливо, чи кінчиться все чи ні, але літом я обов'язково туди приїду, тому що якщо їй навіть там буде зараз погано, я з нею розділю це горе або щастям, я не знаю, що буде через півроку.
Це я вам передам від Ганни Лук'янівни обійми.
Добре.
Вона вас дуже чекає, тому...
Дякую вам велике. Сподів... Сподіваюсь, ми з нею зустрінемось вже зовсім скоро.
А розмова із Ганною Лук'янівною надихнула Романа оголосити збір серед друзів і передати ще кілька роверів для жителів Куп'янська. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.